Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це Ірина Преловська, доктор історичних наук, старший науковий співробітник, провідний науковий співробітник відділу джерелознавства новітньої історії України, Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського, Національної академії наук України, доктор церковно-історичних наук, професор Київської православної богословської академії. Вітання, пані Ірино.
Я вас вітаю, а також вітаю з тим, що сьогодні, попри всі трагедії, ми святкуємо День Києва. Отже, і день спогадів про його загальну історію.
Дійсно, це дуже важливо, щоб наша столиця вистояла, як вона вистояла у дві тисячі двадцять другому році. Гадаю, і на, на майбутнє тисячоліття Київ буде прикладом стійкості. Пані Ірино, з вами хочемо трішки поспілкуватися, зокрема, і про той пост у Фейсбуці, де ви написали, і який, я так розумію, був популярний тим, що ви запитали, то де такі могили наших гетьманів. І дійсно бачимо, що все-таки рашисти чи попередні їхні попередники, не знаю, комуністи, імперіалісти російські, московити, вони намагалися знищити будь-які згадки про наше славне гетьманське минуле. То чи їм це вдалося?
Розумієте, це дуже довга історія. Якщо говорити про те, я б виводила саме це ставлення до України і до всіх інших людей від середини п'ятнадцятого століття. Давайте зголосимося на те, що назвемо їх так, як от така назва їм підходить, московські книжники. Я не знаю, хто були ці люди, окрім е, згадок про, наприклад, листування з Василієм Другим Тьомним старця Філофея, який вперше сформулював ідею російського месіанізму е, і теорію Третього Риму, яка звучала в його листі так: «Два Рима подоша, третьому стоять, четвертому не бувать».
Угу.
З цього починається довга історія, коли заради ідеї торжества православ'я в Московщині, а також заради цієї ідеї створення ідеї народа-богоносця, який з одного боку тяжко страждає, несучи цю божественну, так би мовити, місію, а з іншого боку це позбавляє цей народ будь-яких моральних сумлінь, сумнівів і взагалі надає йому право вирішувати долю всіх інших.
Трансформація цієї ідеї відбувалася впродовж століть, як в Московщині, потім в Російській імперії, потім, як не дивно, в Радянському Союзі, який висловив ще більше територіальні претензії і знищував просто як внутрішні народності, так і зовнішні народності, по ходу знищуючи їхню історичну спадщину, руйнуючи святині. Ну, знищення народів відбувалося цілим комплексом. І тому, заставши вже радянський і пострадянський варіант історії, ми стикаємося з тим, що російська історіографія буквально знищила величезні пласти історії. Українці стали окремим об'єктом для того, щоб знищувати найбільш ретельно, навіть не інші якісь там тюркські чи кавказькі народи, які відповідно постраждали, а от українці постраждали більше. Розумієте, там виникає така ситуація, виникла сама ситуація, як от її демонструють з часів Петра Першого. Коли хтось у когось щось вкраде, тим більше значуще щось вкраде, а в даному випадку вкрали і назву країни, Росія, як вона проходила в грецьких, зокрема константинопольських джерелах, так і історію цієї країни разом з хрещенням князем Володимиром, ну явно не Московії, не заснування там всіх святинь, а це все відбувалося в Києві і в Україні. То коли е, ці люди знають, що вони це вкрали, і користуються, і користуються і хизуються саме вкраденим, то саме е, та країна, яка стала об'єктом крадіжки, повинна бути як мінімум трансформована і позбавлена повністю своїх ознак і історичної пам'яті. Цим пов'язано те, що і впродовж Російської імперії, це почалося приблизно в кінці вісімнадцятого століття і продовжувалося невпинно і в радянську добу, ще раз повторюся, як не дивно. Хоча, ну, виглядає так, що формально Російська імперія не була успадкована Радянським Союзом, але це тільки зовнішньо так виглядає. Получається так, що численні археографічні, археологічні експедиції системно і планомірно грабували як українські джерела, як українські архіви, так і, відповідно, археологічну спадщину. Це все представлялося як акції по дослідженню саме української спадщини, але сьогодні в кінцевому рахунку ми спостерігаємо спустошені архіви, спустошені музеї. Ну, просто це стало очевидно сьогодні, коли війна відбувається онлайн, і тому на всіх окупованих тимчасово територіях України ми бачимо, ну, просто відверту крадіжку і грабіжництво музейних експонатів, архівних експонатів, всього, що можна сколупнути і вхопити або знищити. Або знищити, тому що для російської історіографії, для російського погляду на історію це просто не потрібно.
Тому воно або знищується, або крадеться. Тобто донищується те, що не вкрали в попередній час. Це ще стосується і історії. Російські, російська історіографія так влаштована, щоб шляхом словесної, так би мовити, конструкції вихолощувати з одного боку українську історію, або засво-, присвоювати собі або персональні, або загальні історичні періоди, які потім трансформуються як перемога Росії в тій чи іншій галузі життя, суспільства і політики.
Угу. Ну і стосовно якраз могил наших гетьманів, то чи є в нас можливість, ну принаймні, віднайти хоч когось із них, чи більшість з них десь поховані за межами України, чи в Україні, чи, можливо, в інших країнах, чи є така можливість їх знайти?
Ні, та можливість для дослідження є завжди. І тому я б поділила це питання на кілька частин. Частина перша, що, власне, ми маємо шукати. Я вже сказала, що за своїм розподілом існує археологічна спадщина, те, що закопано в землі або десь приховано в якості матеріальних речей, пам'яток, могил, якщо хочете, та інших артефактів.
Угу.
А інша справа – це археографічні докази. Так от у нас із тим і з іншим великі проблеми.
Угу.
І в справі пошуку завжди можна сподіватися, що історики завжди щось знайдуть. Але є ще одна проблема. Одна справа, якщо б ми мали доступ, ну, власне, з дві тисячі чотирнадцятого року ми втратили навіть можливості потрошку їздити до Росії, відповідно до Москви або до Санкт-Петербургу, де знаходяться найбільш багаті колекції вивезених колись документів і артефактів, то думати про те, коли ми отримаємо доступ до російських сховищ всього. От уявіть собі, якщо б українські історики потрапили на архіви Лубянки.
Угу.
Я більше того, якщо б навіть, навіть церковні архіви, які знаходяться в синодальному е, архіві в Санкт-Петербурзі, які вони, судячи навіть з тих чуток, які до нас долітали, то вони їх переформатовують, то ділять на частини, то перевозять частину в Москву, то залишають в Санкт-Петербурзі. Але це питання доступу до, власне, російських матеріалів сховищ. Як не дивно, я з цим неодноразово стикалася, в тому числі, коли працювала в Софійському національному заповіднику. Навіть в моменти до дві тисячі чотирнадцятого року при спілкуванні з музейщиками, ну, наприклад, представниками національного заповідника Московський Кремль, це суто науковці, дослідники, які там мають цю картотеку, всі намагання попросити їх представити якісь там інформацію просто з їхньої картотеки заповідницької, стосовно Софії Київської, стосовно України в цілому, наштовхувалися тоді на мовчання або нерозуміння. Вони просто не відповідали.
На... Причому вони сюди приїздили на конференції, їх просили, ну, може, у вас є щось там цікаве, розкажіть нам, пришліть якесь зображення картки про ті експонати, які у вас зберігаються і стосуються України. Навіть оці жіночки, які, ну, є співробітниками заповідника національного Московський Кремль, чомусь навіть тоді не відповідали, хоча демонстрували, ну, таке толерантне, дружне ставлення до відповідного Софійського заповідника. То що тепер говорити? Очевидно, що ну, якісь повинні змінитися суттєво військово-політичні обставини, щоб історики України отримали доступи до російських. Друга сторона справи – це пошук в інших країнах того, що стосується і поховань українських гетьманів, які могли туди потрапити. Це насамперед сусідні країни. Це Туреччина, Румунія. Ну, багато можна подумати про те, скласти цей реєстр орієнтовних відомостей стосовно, але документальних відомостей того, де загинули чи знайшли своє останнє поховання українські гетьмани. Ну, от, наприклад, я б згадала такий випадок, як гетьманич, ну, власне, гетьман потім України, це Юрій Хмельницький. Бо розумієте, в чим справа? Наприклад, його третє гетьманство пов'язано з тим, що він, він уже був настільки хворий, через, судячи з усього, з гангрену, що він уже не ходив, а пересувався ношами. Тим не менше, він себе визнав васалом турецьких, Турецької Османської імперії. От уявіть собі, наскільки це був би потужний проєкт, якщо б дослідити цю справу в турецьких архівах. Наскільки я розумію, в Стамбулі доступ до архівів безкоштовний. Я запитувала про це в Стамбульському університеті в свій час. І мені сказали, що тільки от ви приходите, робите запит, все робиться безкоштовно, тільки на ваш запит. Правда, там існують <laughs> інші перешкоди, вони називаються знання мови і гроші. Але тим не менше, якщо міркувати з точки зору дослідницького проєкту, це цілком можливо. Тобто, що зберігається в архівах Османської імперії стосовно стосунків і з українськими козаками, і з українськими гетьманами, і з тими, хто потрапив на територію Османської імперії в певні періоди. Відповідно, і похований. Так само і інші. Тобто є Росія як об'єкт дослідження і потенційного пошуку, так і інші сусідні або й не сусідні країни, де можна було б ці проєкти реалізувати поступово з точки зору пошуку точної інформації, джерел і, власне, самих поховань. Власне, можна говорити про широкий погляд. Наприклад, київські митрополити, особливо вісімнадцятого століття та й дев'ятнадцятого століття, вони, ну, дев'ятнадцятого століття це росіяни, вони поховані здебільшого в Києво-Печерській лаврі. А от митрополити українці вісімнадцятого століття, їх порозкидувано по всій Росії. От, от Дмитрій Ростовський, він похований в кафедральному Ростовському соборі. І От питання, чи повертати Дмитрія Туптала, чи інші його прізвище пишуть Тупталенко, чи повертати його з Ростова в Україну. Виникає наступне питання, чи Україна готова сприйняти, як і повернення архівної музейної спадщини артефактів з одного боку, а з іншого боку, ну от привезуть, наприклад, ну от того ж самого Дмитрія Ростовського, якщо привезуть його труну, мощі, він канонізований святитель ростовський, е, і Україна що буде робити? Треба що, в Софійському заповіднику робити меморіал? Але там є тільки під собором склеп, де зберігалося, якщо я не помиляюся, сім чи вісім трун окремих митрополитів сімнадцятого-вісімнадцятого століття. То туди явно все повернути точно не влізе. Робити окремий меморіал, як зробили росіяни, у них є, якщо не помиляюся, біля Каширського шосе величезний і страшенно дорогий з граніту і мармуру меморіал, до якого не можна навіть заїхати чи зайти. Там ховають президентів, міністрів, генералів, точніше не генералів, скоріше маршалів, космонавтів. Там не можна просто так поховатися. В Україні ховати всіх на Байковому, очевидно, це погана ідея. Хоча Байкове кладбище для Києва, ну, воно є знаковим, але це не є всеукраїнський меморіал для вшанування. І треба вирішити, якщо це є українські гетьмани, навіть якщо за умову буде знайдено інформацію, документацію, власне, самі поховання, і буде ініційовано перенесення праху в Україну, то існує два проєкти: або створення всеукраїнського меморіалу, або поховання цих людей в місцях, де вони народилися. Чесно кажучи, мені більше подобається другий варіант, тому що тоді це продемонструє ті місця з України, які народжували видатних, видатних людей. Народжували їх не для того, щоб їх в Києві поховати, а для того, щоб вся Україна показала, що це є місця народження людей, які змінили обличчя історії. І тому, ну, я не пропоную ніяких вирішень цієї проблеми, тому що ми до неї ще навіть не приступали. Але пропозиція саме звучить так: пошук інформації, але цьому повинна сприяти держава. У мене взагалі великі сумніви, чи нинішня державна влада спроможна скласти іспит з історії України. Тим більше сприяти тим проєктам, як вони його будуть оцінювати, проєкти по історичному пошуку, ідентифікації, дипломатичним зносинам, звернення до, до урядів інших країн з метою вилучення цих поховань, офіційного їх перенесення до України і подальшого вирішення цієї проблеми. Поки що я ні таких людей, ні таких варіантів просто не вбачаю.
Дійсно, це цікаве питання, яке ви підняли, але на сам кінець нашої розмови, пані Ірино, ще якраз в День Києва знаємо, що відзначається чергова річниця відновлення Михайлівського Золотоверхого собору, то хочемо дізнатися про те, навіщо його все-таки комуністи знищили і що він зараз значить для нашої столиці.
Історія відновлення Михайлівського Золотоверхого собору – це, як на сьогодні, стосунки між Православною церквою України і Київським патріархатом виглядає як дуже некрасива історія. Все починалося з того, що, звісно, що в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому роках було прийнято рішення про знищення Софійського собору і Михайлівського Золотоверхого собору, і ці постанови вже були прийняті. Але, ну, от у мене є монографія про створення Софійського заповідника, і в ході розшуків в архіві я з'ясувала для себе таке, що Михайлівський Золотоверхий собор, його знищення в тридцять четвертому році для створення урядової, побудови урядового центру тогочасного в Києві, між іншим зі знесенням фунікульора, то його теж мали знести, було питання вирішене і не обговорювалося. З червня до, тисяча, до листопада тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року доля Софійського собору, Софійської дзвіниці і всього Софійського осередку висила на волосинці. І як не дивно, комуніст Андрій Ананійович Хвиля, керуючий музейницьким і мистецьким відділом тогочасного Ц К К П У, врятував Софію, запропонувавши проєкт музеїфікації Софійського собору і Андріївської церкви. Знищення Михайлівського собору не обговорювалося, це було вирішене питання. З нього зняли кілька фресок і мозаїк. Ця історія має свою окрему історію їхнього переміщення спочатку в Український музей, частково поїхало до Росії, частково потім потрапило з німцями в окупацію. Але сам собор було підпалено, <laughs> підпалено гнот, гніт до складів динаміту Всеволодом Аполлоновичем Балицьким, який на той час очолював ен ка ве ес у ес ер ер. Тобто для нього було велике задоволення підпалити той бікфордів шнур, від якого злетів на повітря величний Михайлівський собор. Правда, з того часу всі експонати, експонати перетворилися на експонати мощі Святої Варвари, які там були центральним моментом. І цей собор було підірвано, який важко осів, а потім був вивезений в якості будівельного сміття. Всі ці роки там зберігався тільки фундамент, який поступово заростав е- землею, кущами. І зберігся тільки Варваринський корпус і той будиночок, де зараз знаходиться митрополиче управління на Володимирській гірці. В дев'яностих роках ідея виникла сама собою поновлення Михайлівського Золотоверхого собору з його подальшою відбудовою. Це здійснив Олександр Олександрович Амельченко, Царство Небесне, який з огляду на існування тогочасних гілок, трьох гілок православ'я роздав Андріївську церкву, віддав У А П Ц в користування як пам'ятку архітектури. Михайлівський Золотоверхий собор було передано Українській православній церкві Київського патріархату, але без документального засвідчення на власність на цю споруду. А також коштами міста було відбудовано Свято-Успенський собор Києво-Печерської лаври, який також було знищено, але знищено в сорок першому році радянською вибухів, вибухів, вибухівкою, але е, вже за німецької окупації міста Києва. Повертаючись до Михайлівського Золотоверхого, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році спочатку було відновлено дзвіницю е, і освячено її Київським патріархатом, потім на фундаментах Михайлівського Золотоверхого собору було відбудовано сам собор. Там були тривалі суперечки реставраторів, фахівців Софійського заповідника, які е, обстоювали три проекти. Відновлення в тому вигляді Михайлівського Золотоверхого собору, який він був до знищення в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому — тридцять п'ятому роках. Другий варіант був синтетичний, коли частково фрески були відтворені на підставі Софійського собору, а два приділи були в стилі українського бароко сімнадцятого-вісімнадцятого століття, власне, Катерининські і Варваринські приділи. І, власне, цей проєкт і переміг. Але коли відбулося освячення собору, до цього були причетні брати Клички, тому що під це діло, от ви запитували про пошуки, було віднайдено цей барельєф архістратига Михаїла. Спочатку хотіли зробити копію, але потім знайшли оригінал. Він з невідомих причин, цей Михаїл, опинився на смітнику і потім в запасниках у Львові в музеї. Його перевезли до Києва. І він зберігався в музеї міста Києва, коли той музей знаходився на Кловському узвозі. Так само його було прийнято рішення реставрувати. Це дуже дорого, дороговартісна штука. І брати Клички пожертвували грошову частину від своїх чемпіонських поясів, на які, власне, було здійснено цю річ. Про це говорив святіший патріарх Київський всієї України Філарет під час урочистого е- зібрання на Михайлівській площі під час відкриття собору. Він їх весь час обох братів Кличків називав наші богатирі, які так благочестиво долучилися до цієї благодійної справи. Але на свято архістратига Михайла, того ж, здається, дев'яносто восьмого року, на зібранні на якій зібралися віряни біля Михайлівського Золотоверхого собору, патріарх Філарет сказав, що мощі Святої Варвари, які, власне, і перебували з самого початку побудови в одинадцятому столітті, вибачаю, в дванадцятому столітті в Михайлівському Золотоверхому соборі і знаходяться зараз у Володимирському соборі після Другої світової війни, він передасть тільки за умови, що Михайлівський Золотоверхий собор буде передано у власність церкви. Оскільки він цього не зробив, а зараз уже і тим більше навряд чи зробить з огляду на ту ситуацію, яка склалася, то мощі Варвари поки що будуть перебувати у Свято-Володимирському соборі, а Варваринський приділ в Михайлівському Золотоверхому поки що буде залишатися без цих мощей, поки якось справа не набуде нового розголосу. Саме по собі відродження Михайлівського, ну, воно має багатовимірний характер, що торжества справедливості в історичному контексті, що формування однієї з центральних площ міста, яка, власне, носила і носить тепер назву Михайлівського Золотоверхого. Але, розумієте, поки що ситуація з дослідженням і публікацією відомостей про історію Михайлівського Золотоверха поки що рухається силами ентузіастів і дослідників. Ну, от отець Віталій Клос, нинішній проректор Київської православної богословської академії, я автором, ну, я всім рекомендую, от кращого фахівця, який би підняв такий величезний пласт архівних документів і опублікував їх, і зображення, і всього іншого, ну, годі шукати. Але мені здається, що держава повинна була б приділяти значно більше уваги тому, оцій, ну, назвемо її так, гуманітарній сфері відродження історії України. І більше уваги приділяти і видавничій діяльності, і пошуку того, з чого ми почали цю розмову. Тобто, розумієте, повинно бути вирішено питання, де, що нам робити з цією історичною пам'яттю, зокрема, поховання взагалі видатних людей України впродовж багатьох століть, і їхніми похованнями, які або знищені, або знаходяться в інших країнах. Окремо питання, якщо вони знаходяться в Росії, де багато з них присвятили себе, своє служіння. Наприклад, два роки тому у селі Щербанівка біля Трипілля було відкрито пам'ятник, ну, такий невеличкий пам'ятник стараннями місцевого скульптора, присвячений Тимофію Щербацькому. Щербацький походив саме з цієї Щербанівки, і йому там відкрили пам'ятник. Але насправді це московський митрополит вісімнадцятого століття, який там служив, там і упокоївся, там і похований. Ну, це просто по списку один з прикладів.
Угу.
І е, українці повинні прийняти оце рішення, кого вони вважають достойним того, щоб бути повернутим, чи прийняти рішення, що всіх треба повернути, хто народився в Україні, і не так важливо, кому і як він служив.
Тобто просто по факту того, що це наші люди. Вони народилися тут, виховалися тут, виросли тут, їли український хліб і пили українську воду, називаємо це так, але за певних причин пішли служити іншим урядам, іншим країнам, в тому числі ворожим для самої України. Це питання ще навіть не піднімалося як науковий дискурс. Воно тільки є в таких, знаєте, певних ознаках, що о, треба було б добре обговорити цю проблему, але ніхто не наважується це артикулювати і сформулювати. Я, наприклад, готова це питання обговорювати, якщо був якийсь публічний, ну, я не знаю, варіант обговорення і публікації. Тому що, розумієте, зазвичай це питання замовчується. І росіяни підгрібають під себе, даруйте на такому, <laughs> так сказати, виразі, все, що погано лежить в Україні. І тим самим зміцнюють свою когорту видатних діячів. А якщо б ми їх офіційно забрали від них і сказали, що це не ваше, а це вимушене служіння як військове, політичне, церковне, культурне, будь-яке інше. Але українська держава не виявляє категоричності, ну, наприклад, з того ж самого Миколи Васильовича Гоголя. А що вже українські гетьмани, то то взагалі питання, яке на державному рівні практично не піднімається. І звідси така досить примітивна, назвемо і так, шароварщина і в організації там постанови пам'ятників, абстрактних козаків замість дуже конкретних людей. Це, звісно, погано.
А, дійсно.
Прошу, це погано з тої точки зору, що, наприклад, от європейські країни, і Україна зараз, ну, і устами журналістів, часто проголошує, ми європейська країна. Та ви не європейська країна. Бо дивіться, усипальниця срібних дзвонів у Кракові зберігає повністю, попри всі окупації, знищення двічі Польщі, всі трони польських королів, взагалі всіх її управителів, де немає сумнівів, хто це, хто там покоїться і де це місце загального, так сказати, вшанування. В Україні такої близько немає. А це означає, що, ну, загинув десь гетьман Іван Мазепа, анафемований Росією, анафемований навіть українськими архієреями з подачі Петра Першого з його наказу. І двісті років з гаком анафеми гетьману Івану Мазепи в українських церквах, які фундовані були самим Іваном Мазепою, чи принаймні були е, забудовані. Ну, господи, Софій, Софійський собор і мур навколо Софійського собору. Це тривалий марафон, коли благодійний фонд Івана Мазепи, заснований його нащадками, безуспішно бореться навіть за те, що було встановлено малюпусіньку крихітну табличку з подякою Івану Степановичу Мазепі Калединському за те, що він відновив свій час кошт, своїм коштом Софійський собор, не кажучи вже про Києво-Печерську лавру та інші, ну, за певними підрахунками, двадцять п'ять або двадцять шість найбільш відомих соборів, які були відновлені коштом чи за допомогою Івана Мазепи.
Тим не менше, десь загинув Іван Мазепа, десь він похований, і всі ці церкви скоріше виголошували анафему з подачі російської церкви, аніж турбувалися про те, де похований Мазепа, де знаходиться його прах, що з ним треба робити, чи треба йому вклонятися і дякувати. Це питання так не стояло навіть. Можливо, війна має таким позитивним наслідком саме такий момент, коли силою українців тепер підвели до проблеми, яку